2 роки триває повномасштабна війна з Російською Федерацією, але де-не-де ви ще можете почути російські фільми, російську музику, книги побачити. Сьогодні ми вирішили попитати у кам'янчан, чи користуються вони досі російськомовним контентом. Ходімо. Хотіла запитати, чи споживаєте досі російськомовний контент?
Да, к сожалению.
А що споживаєте саме? Музика, книги, фільми.
А музыка?
Музика. А чи перевіряєте, от як...
Мы в туалет бежим.
А, ну підіть.
Ну, якщо поруч у мене російськомовні, то я ж відповідаю на російській.
Ну, це про людей. А от книги, музика, фільми.
Ні, книги вже не читаю, музику не слухаю.
Угу.
Ну, фільми, як попадеться, то що ж ти йому зробиш?
Дивитесь вже, так?
Дивлюсь.
А я даже
Ні?
Ні, не споживаємо, ні, не споживаємо. Ми дивимося українські мультики по Ютубу, українську музику слухаємо, російською нічого не слухаємо і не дивимося.
Ого, серйозно?
Так.
Взагалі відмовились.
Взагалі.
Ну, іноді трапляється.
Що саме там? Музика, фільми, книги?
Фільми, музика, книги.
Спешим, извините, в другой раз.
Ну, а так чи ні? Щось слухаєте на російській?
Ні.
Ну, мультики так, діти дивляться.
А ви самостійно там книги, фільми, музика?
Ні, ні, фільми, музика ні.
Ні, вже все перейшло.
Все перейшли на українську, так.
Ну, музику. Попадається — слушаю. Не попадається — не слухаємо.
Угу. А перевіряєте, як вони ставляться до України, от виконавці, наприклад, музикальні?
Стараюсь не смотреть.
А от якщо дивитесь, все ж таки перевіряєте, чи підтримують вони Україну, чи не підтримують, яке ставлення?
Нічого не перевіряю.
А яка...
Ну, можливо, я там знаю, що хтось підтримує, але нічого не перевіряю.
Угу. Я зрозуміла. А як гадаєте, доцільно? Ну,
Ну, я гадаю, що, напевно, треба розмовляти українською, якщо ми живемо в Україні, але ж все ж таки важко так швидко перестроїтись, тому що наш регіон, він
Угу.
такий був російськомовний.
Угу.
Ну, я гадаю, що людям, ну, важкувато, той, хто взагалі на російській спілкувався.
Угу.
От я одна із них, <laughs> але намагаюся.
По мові, тобто намагаєтесь переходити на українську?
Намагаюсь, так.
Ні, ми не споживаємо ні то, ні друге, ні третє.
Угу. Тобто музика, фільми, все вже на українську.
Так що ні, це ми вже давним-давно вже відійшли від музики і фільмів.
Не споживаємо.
Перестали взагалі в зв'язку з війною?
Взагалі з війною. І до того спілкувались суржиком, а зараз спілкуємось українською мовою.
Ага. А фільми, музика, книги?
Українською мовою.
Мовне споживаємо.
Що саме?
Общаемся.
А якщо вважаєте, що саме маємо?
Музика, фільми, книги.
Ні, книги більш діти використовують українську мову, тому що в школі в нас наша національна мова — це українська, вони пишуть, читають, намагаються розмовляти, а більше вдома якби російськомовні. Українські менше заходять. Хоча намагаємося, буває, намагаємося, але більш цікавості, принаймні моїх дітей, це російська мова більше заходить.
А що дивляться таке?
Мультики. Мультики.
А чи от перевіряють, як ставляться до України? От ті, хто там роблять мультики, або ті, хто знімаються, там фільми, серіали, книги, не знаю.
Ні, діти цього дуже мало розуміють. Дорослі, ну, намагаємось саме російського видавництва намагаємось не дивитися фільми, я скажу чесно. Мультики зараз дуже багато, це англійського ринку і так далі, Великобританії. Можна не дивитися російські мультики, в цьому немає проблеми. А ну, книжки — це тільки українська мова, так, звісно.
Чи споживаєте досі російськомовний контент? Ну так чи ні?
Ні, трошки буває у нас ще російська, трошки ще осталося, але ми стараємося, переключаємося, спілкуємося, ну, виправляємо.
Угу. Угу. А музика, фільми, книги? На які?
Ну, і то, що, ні, ну, музика, ну, по-чесному, музика, фільми, книги ті, які, ну, подобаються.
Угу.
Тобто на українські, якщо на російські, ну, зараз на російські дуже мало ми там так, якби, дивимося і, в принципі, ніколи там особо дивитися.
Угу.
Ну, стараємося, переключаємося, навчаємося. Зараз дуже багато уроків таких от «Сніданок 1+1», там прекрасна передача, цей Алексієнко чи Авдієнко, як його. Ось, і він дуже багато розповідає значення слів. Ну, тобто,
Пізнаємо культуру.
хто хоче, той вчиться, хто хоче. Головне бажання. Все, дякую.
Круто, дякую, гарного дня вам. Висновок один. Люди потроху призвичаюються, переходять на україномовний контент, але потрібен час. Що думаєте ви з цього приводу? Пишіть у коментарях, а ми з вами побачимось у наступній програмі.